Ми грали для хлопців в, в одному секретному місці на Донеччині. І був один військовий, він, він, ну, як, він був стурбований якийсь, і е, після кожної пісні казав, та ні, ну таке. Е, і, і грав Коля, і раз він пісню зіграв, він, давай щось, ну, коротше, щось інше, щось нормальне. Він каже, а що нормально, що ти хочеш? Та я не знаю. Він каже, окей, тоді ми з тобою зараз ідемо і пишемо пісню. І він перериває свій виступ, він іде з цим героєм, відходить там двадцять метрів, вони сидять, пишуть пісню, він повертається і грає цю пісню. І це пісня «Додому», яка зараз звучить на Укрзалізниці кожен раз, коли відправляється потяг в Краматорськ.